У, у, УПА, політв'язень сталінських таборів, правда, покійний вже. Так, Бойко. Чекай, бо я вже забув, Бойко. Подільського краю Лисоня Петро Косянчук та політв'язень сталінських таборів, доктор технічних наук, професор, так, член, член, член братства ОУН УПА, так, Тимофій Рибак. Матеріали, які, які, які допомагали, які були зроблені за для репресованих священників Тернопільщини. Хоч важко в даний час збирати кошти так, та експонати, але назбир, назбирано до, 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 до ста вісімдесяти священників репресованих. І ось настав час, що може музей від, відкрити. І двадцять першого ми повинні були відкрити музей чотирнадцятого жовтня, в зв'язку з тим, що в, що в Бережанах на, на горі Лисоня проходили сімдесятріччя УПА, то ми перенесли якраз на цей місяць. І хоч так, і все це все зроблено, і хочу повідомити, що музей повністю не завершений. Продовжується робота, повинна бути в нас закінчена до кінця цього року. І думаю, що ми то зробимо. Але для цього ще потрібно, ще потрібні кошти. Кошти, і то не малі кошти ще потрібно. То я звертаюсь до всіх жителів нашої області, до священників, до, до громадян, до депутатів всіх, всіх вищих ранів, щоб таке допомогти, щоб можна цей музей, щоб цей музей можна буде відкрити. І наостанок хочу так сказати тим учасникам, які допомагали, правда, їх багато, їх десь, їх десь більше, більше ста чоловік, там різні кошти, а саме більш відзначилися декілька чоловік. Їх можна назвати. Це Рубай Степан Богданович, це, це Грод, Грод Михайло, е, е, чекай, бо забув, як він. Так, і, і, і пам'ять вже, вже не то, що є така пам'ять.
Пан Михайлович, вони всі будуть в списку в музеї.
Гута, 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 Гута Іван і багато інших. Всі вони будуть в списку музею.
Всі будуть в списку в музеї.
І я ще раз дуже дякую їм.
Всі будуть в списку музею.
Так.
Зараз най прийде
І наостанок кінчаю. Свою Україну любіть.
мікрофон, говорить, мікрофон говорить.
Свою Україну любіть во время люти, останню тяжкої минути за нею Господу моліть. Слава Україні!
Героям слава!